Топ п'ять запитань від чатерів на Онліку про їх роботу. Е, Перше запитання — це чи потрібен англійський для того, щоб працювати? Англійський вам не потрібен, є перекладач, але якщо ви знаєте англійську мову, вам просто буде простіше та ви будете швидше відповідати. Друге запитання: робота онлайн, чи потрібно їздити в офіс? В нашому агентстві не потрібно їздити в офіс, вся робота відбувається повністю онлайн, все, що тобі потрібно, це лише ноутбук. Решта ми тебе навчимо. Третє запитання: а яка середня заробітна плата? Дивись, по-, е, людина, яка тільки починає без жодних навиків, вона може заробляти від п'ятисот до тисячі доларів в перший місяць. Якщо ти вже попрацював один місяць, там півтора, ти вже чомусь навчився, можна легко заробляти від тисячі доларів. Четверте запитання, чи є якийсь зріст? Звісно, зріст є. Якщо ти заходиш чатером, ти починаєш заробляти там одну-дві тисячі доларів, поступово ти навчаєшся, опановуєш нові навички, і ти можеш так зрости там до трьох, трьох з половиною тисяч доларів. Далі ти можеш стати тім-лідом, або ти можеш взяти на себе і навчати інших чатерів, також отримувати свій відсоток. Е, спокійно, за один рік часу плідної роботи в цій сфері ти можеш вийти на дохід від п'яти тисяч доларів в місяць. І п'яте запитання, чи можливо працювати з телефону? З телефону працювати не можна, потрібен лише ноутбук, все інше ми тобі надамо та навчимо. Якщо тобі цікава ця робота, то пиши плюсик під цим відео, і я з тобою зв'яжуся і розповім усі деталі.